Коли американці дуже хочуть, дуже хочуть, швидко так все з'являється, без рішень Конгресу, без, знаєте, перемовин і все інше. Це неодноразово було, неодноразово було в цьому е, світі, так що не, не треба переживати за американців. Вони швидко все вирішують, <laughs> якщо, якщо дуже-дуже потрібно. Е, це раз. Е, е, ну, ну, це почалося, чому я так написав, тому що чи почалося все при Байдені, коли американців, ну, дивіться, тут велика наддержава, так? Вони ж там керують процесом, дають, не дають зброю, давайте ви не сильно доб'єте Росію, так? А тут якась Україна не посміла сама робити дрони і сама бити по Росії. Це ж істерику, пам'ятаєте, як минулого року це викликало істерику в США, коли там голова Пентагону зробив велике відкриття в військовій науці, що виявляється, нафтопереробні підприємства – це є частиною цієї цивільної інфраструктури, так? Що, типу, не бийте по нафтогонах, там, по, там, і, і не чіпайте російську нафту, бо під, підросте ціна на нафту у нас. Ну, тобто, називається «здохні за нашу свободу». Ну, тобто, американську, а не за нашу нафту, точніше. А тому це, звичайно, підбільшує, тому що ламає плани. Тепер Україна керує цими процесами, сама визначає, куди бити, а це вже суб'єктність військова, а ти вже не керуєш, як вони говорять, ескалацію і так далі.